У суботу шосткинці та гості міста святкуватимуть Масляну. Широка програма проведення свята включає в себе конкурс льодових скульптур. Саме сьогодні конкурс стартував на площі біля Центру естетичного виховання. Наша знімальна група побувала у льодовому містечку і бачила початок будівництва надзвичайної краси із снігу, льоду і води.
Створення снігових скульптур розгорнулися повним ходом у середу зранку. Втретє проводиться конкурс, і всі, хто вирішив взяти участь у ньому, працюють завзято, розповідає Ольга Сокульська, завідуюча сектором у справах дітей, сім'ї та молоді.
В связи с тем, что конкурс стал традиционный, люди откликнулись положительно уже. Все выходят, строят с хорошим настроением.
14 команд працюють, намагаючись відтворити чарівну снігову казку. Символ 2012 року дракон виходить з-під лопат та підручних допоміжних засобів колективу Центру естетичного виховання.
С этого порядка тут 2,5 машин, это около 3 тонн снега. Все руководители прикладных кружков работают, стараются, не хотят упасть в грязь лицом.
Професійно підійшла до роботи команда викладачів та вихованців дитячої школи мистецтв. Попередньо вони створили ескіз і тепер намагаються не відступити від запланованого.
Для нас это дебют, мы первый раз участвуем вот в этой затее. В разных проекциях, в цвете эскиз есть. А что ж получится, не знаем.
Мы хотим подарить на праздник для наших людей, чтобы сбылись все их мечты. Ну вот, пусть подходят, фотографируются, загадывают желание золотой рыбки.
Взагалі площа біля центру естетичного виховання обіцяє перетворитися незабаром на такий собі сніговий зоопарк, бо більшість команд будують скульптури представників тваринного світу.
Работа идет замечательно, настроение хорошее. Мы пытаемся сделать пингвина зимнего, такого красивого. Думаем, что получится у нас.
Пытаемся это осуществить. Это еще секрет. Надеемся, что у нас получится лучше, чем у всех остальных.
Мы планируем сделать чудо-юдо рыба-кит. Такую большую рыбу-кит решили сделать. Вот. Работаем, вот планируем, строим.
Ми будуємо власне скульптуру білого ведмедя, який на півночі. Зима вже відходить, то всі скучили за літом, за весною, а ми все-таки хочемо нагадати напередодні весни, що ще зима на дворі.
Строим своим краснознаменным педагогическим коллективом. Все, кто есть в строю, все здесь даже. Планы были сперва одни, а по ходу куч и из чего строить, тут же это самое перестроились. Но думаем, получится кит-касатка.
Виключенням стала команда станції юних техніків. Виправдовуючи своє направлення, створюють справжній корабель. Над ним вже майорить червоний прапорець.
В прошлом году у нас ракета была.
Хорошая такая. Мы построим здесь этот корабль.
Організаторами конкурсу снігових фігур передбачена найменша дрібничка. Всім скульпторам без виключення потрібна вода. Вона дає додаткове зціплення снігу, і скульптури виходять дуже міцними. Біля гідранту чергує представник Шосткінського управління МНС. Воно забезпечує безперебійну подачу рідини.
Людям надо вода для чего-то. Поливают фигурки. Застынут и будут стоять долго-долго.
Ви не повірите, але снігу не вистачило на всіх бажаючих, тому терміново була організована доставка вкрай необхідного незвичайного будівельного матеріалу. Цим зайнялося підприємство «Шляхбуд».
Вот сюда входит это где-то 4,7 тонны в КрАЗ снега, тонны. Вчера завезли 14 машин, это 15.
Нагородження переможців цього унікального конкурсу відбудеться 25 лютого о 12 годині під час святкування Масляної по-шосткинськи. На всіх гостей очікує велика і цікава програма, зазначила Ольга Сокульська, що розпочнеться об 11 годині.
С каждым годом у нас размах Масленицы все больше. В этом году предусмотрено и больше торговых точек, больше предпринимателей будут участвовать в празднике. Программа на 4 часа рассчитана. Ну, многие традиции, спортивные будут мероприятия, конкурсы разнообразные. Ну, многие традиции сохранены с того года, некоторые будут и новинки.